Катаракта – втрата природньої прозорості кришталика ока. Сучасна медицина не має жодного ефективного консервативного засобу лікування цієї поширеної хвороби. Єдиний спосіб вирішення проблеми – хірургічна операція. Найсучаснішим оперативним методом видалення катаракти, який застосовується в клініці «Новий зір», є факоемульсифікація з імплантацією складеної інтраокулярної лінзи. Ця операція виконується через мікророзріз 2-2,5 мм. При такому розрізі травма для ока настільки мала, що він самогерметизується і не потребує накладання швів. За допомогою ультразвуку помутнілий природній кришталик перетворюється на емульсію і крізь спеціальний зонд виводиться з ока. На його місце імплантується спеціально підібрана складена інтраокулярна лінза. Всередині ока лінза розгортається і займає місце природнього кришталика. Зір пацієнта починає відновлюватися саме з цієї миті, прямо на операційному столі. Така операція займає не більше 10-15 хвилин. Виконується вона амбулаторно, під місцевою крапельною анестезією, без використання уколів. Ні протягом операції, ні після неї біль не відчуватиметься. Весь необхідний час перебування в клініці 2-3 години. Одразу після операції пацієнт може повернутися додому і вести звичайний спосіб життя. За тиждень зір відновлюється остаточно, і ви зможете лише згадувати, що у вас колись була катаракта.